Я не був вписаний в програму, але мені дозволили вийти до мікрофона. Друзі, на цій оптимістичній, гарній ноті ми закінчуємо наш вечір. Я ще хочу сказати декілька слів, вкластись в тридцять, сорок, п'ятдесят дві хвилини. Знаєте, наша історія, історія нашого народу, вона завжди якась була досить трагічна і повна болю, жалю, до себе жалю. І воно все відбивалось в нашій творчості наших класиків давніх і не таких давніх. І завжди в народній творчості, і коли ти читаєш, слухаєш ті пісні трагічні про нашу нещасну долю, особливо вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та й двадцяте століття, ми завжди були в ролі таких собі жертв, над якими можна було знущатись, принижувати, вбивати безнаказано, і нічого за це не було нікому, і над нами насміхались, нас нищили, нищили і нищили всі, кому не лінь. Але двадцять перше століття, воно щось змінило. Е, ні, трагічні сторінки далі продовжують писатись, але щось змінилось в нас. І в наших ворогів все пішло не так. Е, через і завдяки цим сотням тисяч тих, хто штурмував е, е, воєнкомати в перші дні війни, завдяки воїнам, хлопцям і дівчатам, чоловікам і жінкам, які зараз стоять, ми перестали бути жертвами, тому що ми можемо дати здачі. Ті, хто думав, що над нами далі можна знущатись, дуже сильно помилились. Ті, хто думав, що нас можна нагнути і поставити на коліна за три дні, вже три роки обливаються кров'ю і нічого не можуть з нами зробити. Але все це завдяки нашій армії, нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашим чоловікам і жінкам. І з нами почали інакше говорити, до нас почали інакше ставитись. Тепер про Україну знають всі. Не як жертву, а як незламну країну і незламний народ. І це все завдяки нашим воїнам.
Так, ми проливаємо деколи сльози за тими, хто вже не з нами, але з другої сторони ми маємо бути вдячними їм за те, що ми українці, що ми гордий народ, що ми незламний народ, що нас почали поважати за це і тепер на нас дивляться як на народ, на який просто так руку не піднімеш. І ми тут також частину того славного народу, але ми не можемо переймати на себе цю славу цих воїнів. Ми самі маємо щось зробити для цього, щоб та частка цієї слави належала нам. Тому, друзі, дякую кожному з вас, що ви сьогодні прийшли, що ви підтримали, що ви задонатили. Хто забув, прошу, там є ще куди донатити. Всі ці кошти йдуть на підтримку нашої армії, на підтримку тих, хто зробив нас славним народом, хто не дав поставити нас на коліна, не дав знищити. І я певний, що нова історія України вже почалась. Сьогодні наш президент, до якого я ставлюсь, скажімо так, м'яко, не зовсім однозначно, відвідував Вашингтон, він ще там. І під час цього вечора він мав перемовини з Трампом. І в один момент Трамп, властиво, його ідея була, я певний, поставити нас на місце десь там, де, на його думку, ми і маємо сидіти. І коли він сказав Зеленському: друже, що ти тут е, піришся, в тебе ж немає ніяких козирних карт, та без нашої підтримки ви і два тижні не втримаєтесь. Зеленський йому відповів: вже один нам розказував про три дні, тепер другий розказує по два, про два тижні. І я думаю, що ми вижили цих три дні і тепер вже і три роки іще проживемо, і не Трампу, і не Путіним, і не Сі Цзіньпіням чи комусь там іншому вказувати, як нам, українцям, на своїй Богом даній землі жити.
Займаємо проактивну позицію кожен з нас, тому що перемога не дається зусиллями лише армії. Армії не перемагають у війнах, народи перемагають. Тому кожен з нас має докластися до цієї перемоги. Навіть такими акціями, навіть тут присутністю ви, ми, ми і ви, і всі разом, ми наближаємо цей день цієї перемоги. Тому приходимо на мітинги, приходимо на всі культурні акції, донатимо, де тільки можемо, підтримуємо один одного, коли ми бачимо, що ця підтримка потрібна. Вітаємось один з одним, показуємо, що ми один єдиний народ і ніхто нас не роз'єднає. Слава Україні! На закінчення нашого мітингу ми співаємо гімн України всі разом. Дякую, друзі.
Слава Україні!